Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gates of Olympus. На балансі маємо двадцять дві тисячі гривень. Купимо чотири бонуски по п'ять тисяч гривень. Якщо не занесе, в кінці, як завжди, бахаємо All-in. Але перед початком обов'язково підписуйся на канал, якщо цього не зробив. Став лайк, пиши в коментарі слот, який хотів би побачити у наступних відео. Підписуйся на мій телеграм-канал і переходь в закріплений коментар. Там на тебе чекає подаруночок. Поїхали. Перша бонуска за п'ять тисяч гривень. Так, що нам, що нам дід сьогодні запропонує? п'ятнадцять обертів сюди. Є, є вже зігровочка. Треба ікса, діду. Треба ікса, старий. Нумо. Є таке. Третій ікс з першим спіном. Шостий ікс вже є. Це дуже круто. Продовжує грати. Це буде, це буде топова бонуска, бо вже десятий ікс. Десятий ікс за перший спін. Вже майже половину бонуски ми відбили. А в нас вже десятий ікс та чотирнадцять безкоштовних обертів. Є таке. Третій ікс не зіграв. Але є ще, є п'ятий ікс. Загалом п'ятнадцятий ікс ми маємо. одинадцять обертів залишилось. Вже три тисячі гривень ми віді-, відіграли від, е, від повної ціни цієї бонуски. Так, що ми маємо? Є зігровочка, другий ікс, може жовтих ще. Сюди. Сюди. Так, сімнадцятий ікс. Скільки це? Дві з половиною. Вже, вже бонуску ми відбили, це дуже добре. І ще залишилось вісім, вісім обертів. Що дід нам дасть? десятий ікс, на жаль, не зіграв. Але є ще оберти. Ще можемо грати. Так, давай, діду. Збирай раму, так би мовити. Два оберти. Через скіп, через скіп і останній через скіп. Ну, не вдалося, але п'ять шістсот ми забираємо. Це окуп, це плюс шістсот гривень, це вже добре. Я зразу запускаю другу бонуску, щоб не чекати. Не тягнемо кота, самі знаєте за що. Полетіли. п'ятнадцять обертів вже маємо. Давай, діду. Треба в тому ж дусі, але більше, більше зігровок, більше іксів. Як ти це можеш? Є зігровка, є шостий ікс, це дуже круто, може фіолетових ще. Добре, добре, добре. Так, шостий ікс у нас вже є. Це дуже круто. Може буде якийсь, якийсь топовий занос.
Щось не грає, не грає, не грає. Так, діду, а це треба іксанути. Може ще кубки. Кубків, на жаль, немає. Зігровок немає, але був десятий ікс. Дуже сумно. Так, щось ця бонуска зовсім не хоче грати. Мабуть, буде мінусова, якщо нічого, ні, нічого не відбудеться. Так, третій ікс знову мимо. Добре, лише сімсот гривень ми забираємо з цієї бонуски, але ми не сумуємо, запускаємо третю бонуску за п'ять тисяч гривень. Та сподіваємося, що тут буде щось цікавіше. Так, знову п'ятнадцять обертів. Поїхали. Є зігровочка, треба X, діду. Є X, це п'ятий X першим обертом, це дуже круто. Так, наступний спін також продовжує грати, це третій X, загалом восьмий, це вісімсот гривень за спін ми маємо. Восьмий X, тринадцять обертів залишилось, дуже добре, дуже круто. Ну, діду, в тому ж дусі, в тому ж темпі. Давай, є кубки, дуже добре, може жовтих ще. Ай-яй-яй, жовті, жовті не зачепились. чотирнадцятий ікс ми маємо. Одну тисячу гривень приносить нам цей спін. Загалом на балансі бонуски ми маємо вже десь дві з половиною тисячі. Так, ні, дві сто вісімдесят сім ми маємо, одинадцять обертів залишилось. Так, діду, продовжуємо. Нумо. Є зелені грають, добре. Може фіолетових ще? На жаль, фіолетові не зачепились. Є X, є зігровочка, дуже добре. Загалом сімнадцять ікс ми маємо, вісім обертів залишилось. Треба занос, діду, треба якийсь, якийсь топовий символ, щоб зіграв. Ой, є таке, є таке, сюди, дев'ятнадцять ікс, кільця зіграли. Скільки це? Скільки грошей? дві тисячі шістсот, добре, це вже бонуска окупилась. Дуже круто. Скільки? п'ять двісті маємо та шість обертів із дев'ятнадцятим іксом. Синю, одну синю треба, одну синю. Сюди! І фіолетові також зіграли. На кубки, на жаль, не вистачило і не іксануло. Щось таке собі. Дід, мабуть, не в гуморі. Так, п'ятсот гривень ми забираємо, чотири спіна. В нас залишилось, може, ретригер чи ні? Два кубки треба. Кубки, на жаль, не зіграли, але є ще чотири ікс плюс. двадцять шість ікс загалом ми маємо. три оберти залишилось. шість вісімсот на балансі бонуски. Буде занос чи ні, діду? Порадуй мене, ну. Ай-яй-яй, на жаль, на жаль, на жаль, лише одна тисяча вісімсот сімдесят гривень ми забираємо плюсом з цієї бонуски, але я думаю, що розстраюватись нема, не варто, все ж таки це плюс, а не мінус. І ми запускаємо ще одну бонуску за п'ять тисяч гривень. Після цієї, якщо вона не заносить від тисячі ікс, то будемо бахати all-in, як ми це вміємо. Полетіли. Треба X, треба X, є зігровочка, треба X і одну жовту. Одна жовта є, іксани.
Ікса, на жаль, не маємо. Може, ретригер? Є таке, сюди, плюс п'ять обертів. Добре, діду, треба Х. Треба іксувати, треба набирати з самого початку ікси. Є зігровочка, на жаль, зігровки немає. Так. Жовтих може. Так, не грають ікси, чогось зовсім. Ретригер виявився порожній зовсім. Є перший ікс за цю бонуску, це п'ять ікс, який нам приносить триста п'ятдесят гривень. Так, є зігровочка. Що маємо? Є ще шостий ікс, який повз нас проходить. Знову ретригер не зачіпається. сім обертів у нас залишилось. п'ятий ікс. О, це можна іксонути. Старий. Треба ікс. Треба ікс терміново. Потім верну. Ну. Так, ну зараз фіолетові щось заграють, але треба ікс, старий, ти що? Один! Будь-який ікс. Є таке, є таке. Хух, це занос. Це занос, банда. Що ми маємо? Це п'ять дев'ятсот ще зверху. І в нас ще залишилось... Скільки? Залишилось ще сім обертів. Так, шість двісті маємо вже на балансі бонуски. All-in буде, я думаю, сто відсотків, але питання, питання за яку, за яку суму буде All-in? Це вже цікаво. Не вистачило одного кільця, на жаль. Так, два оберти в нас залишилось. Четвертий ікс, який, на жаль, не зіграв. І останній спін, який нам нічого не приносить. шість двісті п'ятдесят два п'ятдесят. Ми забираємо з цієї бонуски і маємо на балансі двадцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Друзі, перед all-in, який ми будемо бахати аж за, аж за двадцять тисяч гривень, я вам нагадаю, обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, ставте лайки, пишіть у коментарі слот, який ви хотіли б бачити у наступних відео, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм та переходьте у закріплений коментар, там на вас чекає дуже крутий подарунок. Поїхали, друзі, бахаємо all-in за двадцять тисяч гривень. Поїхали, діду, треба ікси, треба, щоб ти сьогодні віддав нам всю пенсію, віддав нам все, що в тебе є. п'ятнадцять обертів, це класика. Нумо, погнали. Є X і є зігровочка, це дуже добре. Перший спін нам приносить. Він ще грає, він ще грає. Це в нас вже півтори тисячі гривень є, та третій X, що, що найголовніше. Що ми маємо? Так. Є X, але він не зачіпається, на жаль. Майже ретригер, але, але без нього сьогодні. Так, одне кільце, одне кільце треба. Є таке. П'ятий X загалом ми маємо. Так, і що це, що це? Це ще три тисячі гривень, чотири дев'ятсот дев'яносто вже маємо на балансі бонуски. Це дуже круто, сім обертів залишилось, треба... О, X, X старий, старий, треба X. Жовті грають, так, старий, ну.
Та ну, ну не жени. Давай сюди. Йо, є таке, є таке. Сюди. Так, другий ікс є. І вісімсот гривень зараз буде множитись. Що ми маємо? Сюди ще п'ять шістсот. шість обертів тим часом у нас залишається. Сьомий множник ми маємо. І одинадцять тисяч вже відіграно. Тобто щось біля половини. Треба два кільця, будь ласка. На жаль, на жаль, кільця нам не, не підійшли. Маємо ще тисячу вісімсот, тринадцять тисяч загалом маємо за цю бонуску. П'ятий ікс, що не може нас не радувати. Щось буде? Є такий, фіолетовий зіграли. Може кубки? Є кубки, так, і є дуже, дуже крутий ікс, який зараз буде вже сімнадцятий. Я вам на-, нагадаю, друзі, ми окупаємо All-in, це просто топ. Це просто топ. Друзі, я вам нагадую, обов'язково підписуйтесь у мій телеграм-канал, там будуть усі анонси нових відосів та стрімів. А також, друзі, обов'язково залітайте у закріплений коментар, там вас чекає дуже-дуже крутий, крутий подаруночок. Тож забирайте, забирайте його у закріпленому коментарі. А ми маємо вже двадцять три тисячі гривень на нашому рахунку цієї бонуски. І ще, і ще вона грає. Так, три спінчики у нас ще залишилось. Ой-ой-ой, це буде... Скільки це? Скільки це? Це майже вже сорок тисяч, якщо я не помиляюсь, так? Сюди ще сімнадцять тисяч! Sensational, друзі, це просто топ. Забрали в діда всю пенсію, дід вже не знає, на що їжу собі купляти. І ще маємо один останній спінчик. Так, скільки це? Це сорок? сорок тисяч гривень, друзі, ми маємо на балансі цієї бонуски. All-in в нас зайшов на ура. Я гадаю, це просто топ, це дуже круте завершення нашого відеоролика. Я дякую усім вам, хто дивився це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили, ставте лайки. Пишіть у коментарі слоти, які хотіли б бачити у наступних відосах. Підписуйтесь на телеграм та переходьте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже крутий подаруночок. Дякую усім за перегляд. Пока-пока.